П'яте вересня, четвер. Наука спасіння, Божа наука. Бог є від вічності до вічності. Отже, від вічності до вічності була і є його вічна мета, яку він замислив у Христі Ісусі Господі нашому. Скільки часу знадобиться ангелам, щоб дістатися до самої глибини, щоб вичерпно дослідити цю вічну мету? Вічність – це досить ясно. І коли ця мета відкривається в Євангелії, стає відомою через таємницю Божу, яка є Христос у вас, надія слави. Досить очевидно, що ангели вивчають і її. І коли вони вдивляються в неї, то бачать там явлену багатогранну премудрість Божу згідно з його вічним задумом. Вони бажають осягнути її, і роблячи це, вони вчаться. Що ж тоді? Оскільки ангели розуміють усі інші науки більше, ніж будь-яка людина розуміє хоч яку-небудь науку, коли вони зацікавлені в ній понад усе і постійно вчаться з неї, хіба це не факт, на який ми з вами можемо спокійно покластися? Чи не є це предметом більш гідним нашого найвищого роздуму, ніж усі інші разом узяті? І хіба ми можемо спрямувати наші серця до цього і віддати цьому всю нашу душу, будучи при тому ненауковими? Ми не нападаємо на інші науки, ми не говоримо, що всі інші науки треба ігнорувати і вважати негідними уваги. Ні, ми кажемо, що ця наука більша, ніж вони усі разом узяті, і що все, чого ми навчаємо в них, має бути в підпорядкуванні цій єдиній науці. Чи буде хто-небудь суворо науковою людиною, якщо зосередить усі свої сили і найвище мислення на науку? Коли вищий із можливих авторитетів каже йому, що під рукою в нього є вища наука. Отже, будь-яка людина, яка не спрямовує своє найпіднесенніше мислення і всі свої сили насамперед на цю науку і не дозволяє їй керувати всіма іншими, не є вченим і також не є мудрою, бо ця наука спасіння. Одна людина, яка згадується в Біблії, була досконало обізнана в універсальній науці, у всіх природничих науках цього світу. Ось слова Писання. І дав Бог Соломонові дуже багато мудрости та розуму, а широкість серця, як пісок, що на березі моря, і збільшилася Соломонова мудрість над мудрістю усіх синів Сходу та над усю мудрість Єгипту. І був він мудріший від усякого чоловіка, від Етана Езрахітського і Гемана, і Калкола та Дарде Махалових синів. А ім'я його було славне серед усіх людей навколо, і він проказав три тисячі приказок, а пісень його була тисяча і п'ять. І говорив він про дерева від кедру, що на Ливані, і аж до ісопу, що росте на стіні, і говорив про худобу, і про птаства, і про плазуюче, та про риб. Перше царств чотири, двадцять дев'ять, тридцять три. Він говорив про дерева, від кедра, який на Ливані, до ісопу, що проростає зі стіни. Як це називається в науці? Ботаніка? Він розумів ботаніку краще, ніж будь-хто інший у світі. Він говорив і про звірів, яким було б наукове визначення цьому, яке з'явилося сьогодні. Зоологія? Соломон розумів зоологію краще, ніж будь-яка людина, що живе сьогодні у світі. Він навчав. Бо сказано, що він говорив про все це, він викладав ці науки і про птахів. Що це за наука? Орнітологія? Отже, Соломон викладав науки, ботаніку, зоологію, орнітологію. Що далі? І про плазунів? Що це за наука? Герпетологія. І про риб, а це що за наука? Іхтологія. Люди, які читають цей уривок Писання, зазвичай не думають про Соломона як про універсального вченого, але якби було сказано, що Соломон говорив про ботаніку, зоологію, орнітологію, герпетологію та охтіологію, вони були б готові сказати, якою чудовою людиною був Соломон. І все ж, хоча він так добре знався на всіх цих науках, ось що він каже: підсумок усього почутого – Бога бійся і чини його заповіді, бо належить це кожній людині. Бо Бог приведе кожну людину і кожну її справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Що ж, на його думку, стояло вище за всі науки разом узяті? Спасіння Боже! Володіючи природним розумом, людина може заглибитися в природничі науки і зробити безліч відкриттів. І хоча не всі вони вірні, але деякі моменти можна вважати істинними. Але шлях Соломона був не таким. Бог дав Соломону мудрість, щоб він побачив усе це в Божому світлі. Він говорив про це Божою мудрістю. Таким чином, наука, якої навчав Соломон, була Божою наукою. Ботаніка, яку він викладав, була справжньою, божественною ботанікою. Зоологія, яку він викладав, була божественною зоологією. Це були Божі погляди, Божа істина, Божа наука у всіх сенсах. Це не була наука, хибно названа наукою. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.